Біля моря крутиться багато різних загадок, тайн, небезпек. Деякі з таких місць ви знаєте. Бермудський трикутник, Маріанська впадина. Але ж ви прийшли сюди не для того, щоб чути страшні історії про море, а для того, щоб дивитися влог. Що ж, вмощуйтесь зручніше, та ми починаємо. Hola, amigo! Сьогодні вночі я виїжджаю на море. Тому хочу вам швиденько показати, що я з собою взяв в оцей от рюкзачок. Зараз все покажу, розкажу, куди ми їдемо, що ми робимо, скільки я там буду знаходитись і взагалі, вообще все. Розкажу, що потрібно. Це початок мого влогу. До речі, ви можете запитати, чому я постійно в оцій от футболці знаходжуся на відеороликах. Все тому, що вона ідеально підходить до моїх тапочок, ви просто дивіться. В общем, погнали, зараз розкажу, покажу, що я з собою взяв. Як я сказав, скажу, куди ми поїдемо. Кстати, я цього ще сам не знаю, тому потрібно піти запитати у батьків. Ну і все. Коротше, дивіться. Взяв собі електричну щітку свою, зарядив її повністю. В общем, отак от тут вона виглядає. Нічого, в принципі, серйозного, чисто, щоб почистити зуби. Далі, в оцій кишені в мене дезодорант та павербанк, теж повністю заряджений. Отут в оці, отут, у великому карманчику у мене полотенце, там ще тюбики є з цим. Це шампунь і гель для душу. Ну так, на всяк випадок. Під рушником у мене тут кофта, одяг, всякі футболки, штани і так далі. З цим кармашком теж закінчили. В середньому кармашку в мене, ну тут носки, трусілямби і все інше. Це я вам показувати не буду. До речі, я ще не все взяв, мені потрібно ще взяти свої кросівки. Я їх забув. Так, і в цьому самому маленькому кармашку в мене всякі зарядки, дивіться. Тут буде лежати петлічка також. І що ще? Ну, поки що тут тільки кабелі до цього. До мого годинника та до телефону, там петлічки, павербанка і всього іншого. В принципі, з рюкзаком закінчили. Зараз тільки хочу дещо зробити. Перекласти щітку оцю тут всередину, тому що В боковому карманчику воно, скоріш за все, зламається. Можу його ставити вже до багажнику. Зараз поставимо, виберемо місце якесь. Думаю, що десь отут, отут з краєчку, дивіться. Або навіть отам подалі, я думаю, його запихнути. Думаю, нормально. Отут ще розмістимо щось. До речі, що ми з собою ще беремо? Зонтик отакий великий, парасольку. Ну, для пляжу. Волейбольний м'яч. Це тут всяке покривало для пляжу і все інше. Це для собачки моєї, для песика я беру. Доска для плавання, щось типу серфінгу. В общем, на неї лягаєш, просто як на круги, пливеш куди завгодно. Я думаю, буде цікаво на ній поплавати. Далі отакі палки. Не знаю, для чого мама їх поклала, але хай будуть. Ну і для песика всяка фігнюшка. І отака отут подушка. Подушка ця отак от одівається, я думаю, всі знають, що це таке. Отут вона застібується, зараз покажу. Дивіться. Отак отут вона застібується і просто сидиш в машині, чилиш на розслабончику і все зашибісь у тебе. Я, до речі, сьогодні після роботи, тому мені буде взагалі, думаю, чилово відпочивати. Ззаді отут сяду або ляжу навіть і буду відпочивати. В принципі, все, що потрібно, я розказав, показав. Зараз ще візьму свої кросовки, теж це покажу. І, мабуть, буду чекати вже вечора, щоб показати вам, як ми виїжджаємо. Тому чекайте. На годиннику без 10 9 вже, 9 вечора майже. Зараз давайте я вам трохи покажу, як ми загрузили машину, да? Що тут у нас помінялось. Пройшло приблизно півгодини з моєї останньої записі, тому є що показати. Вже трохи стемніло, тому я включив цей ліхтарик на телефоні. Ну, не на телефоні, в камері. Зараз вам дивіться, набагато краще видно все. Що в нас змінилося? Як я сказав, от сюди ми в дверку поклали всякі горішки, цукерки і все інше. От сюди от я поставив миски для свого песика, оце його іграшка, я її трохи переклав. Отут от для свого песика я поклав корм, поводок та отака от штука, дивіться. Так, в задній частині машини, в принципі, все, дивіться. Сюди я повісив оцю от подушку. Тільки її підняти чуть-чуть.
От. Отак вона набагато краще он висить, бо тут он забите все, а там вільне місце було. Отак тут. Ага. Ні, тут більше нічого. Так. Що в нас далі? Отут вже багажник, дивіться, ми трошечки за цей забарикадірували, так скажем. Тут нічого не помінялось, так само зонтик лежить. Он мій рюкзачок, який я клав. Оце от він. Це рюкзак моєї сестри, це сумка мого тати. Там м'яч волейбольний. Оцю сумку ви бачили, ми її просто трохи перемістили до центру. І оця сумка — це також чиїсь речі. <laughs> Я не знаю чиї. І на горі отут зробили містечко для песика. Він любить отут тусуватись, тому зробили для нього отаку рівну платформу. Оце от його лежанка. Думаю, йому буде тут зручно. Ну і в принципі все. Взяли декілька окуляр. То, що сонце буде сильно сліпити, і це <laughs> не зовсім зручно. Як ви бачите, стемніло вже конкретно. Давайте я піду кудись під лампу стану, щоб вам було видніше. Став я під лампу, в общем. Взяли ми декілька окуляр, щоб зручніше було їхати, тому що вікна у нас в машині не затемнені, як на іншій нашій машині. У нас цих машин стільки. Ну, в общем, якщо сонце буде сліпити, то буде незручно, вибачаюся, я дотронувся до мікрофона. І окуляри нам дуже потрібні, тому ми їх взяли. І щось я дуже багато розмовляю. Мабуть, давайте я включуся, коли вже проснуся, тому що вже пізно, вже 9 година, вже навіть 9, скільки? 9:05. Зараз я, мабуть, піду спати і вже включуся, коли проснусь. Хоча навряд чи, я думаю, засну. <laughs> У мене безсонниця останнім часом. Ну, якраз от вимотаюсь на морі, приїду і сподіваюсь, що вже нормалізується в мене сон.
<laughs> Конечно, конечно, конечно.
В принципі, все, що хотів, я вам показав, розказав. Вночі ще приїде з роботи мій брат. Також потрібно буде, щоб він зібрав речі і загрузив в машину. І, в принципі, виїжджаємо. Включуся, мабуть, коли або встану, або коли вже виїдемо. В общем, розберемось.
На годиннику зараз 2 години ночі, плюс-мінус. Зараз скажу точно. Ну, от 1:59, рівно 2. І ллє дощ. Тупо ллє дощ. Я не знаю, що буде на морі, я тільки що подивився синоптики, вроді погода більш-менш нормальна, але, в общем, подивимось.
Попробую зараз заснути, за цього доща тупо, тупо не можу заснути.
Зараз 5 година ранку, 5:16. І я виїжджаю. Вночі йшов дощ. Зараз сиро все. Але я подивився, вроді би на морі передають нормальну погоду. Подивимось, що з того вийде, я вже казав. Буду знімати дорогу також і, в общем, дивіться. Всім здорово, вже приїхав на море. Зараз покажу вам, як виглядає. Боже, це красота. Це просто топ. Зараз проходжу отакий от кемпінг з будинками на колесах. Тут вони стоять, он зарядитися можуть і все інше. Зараз я вам покажу, як виглядає саме море. Ми знаходимося приблизно метрів, може, 100 над поверхнею моря. І зараз я покажу вам, як воно виглядає.
I keep waiting for you to call. I'm thinking that I'm gonna need a miracle. Wasted again. I tell my friends I'm feeling like you're coming 'cause I feel
А там на низу пляжі, в общем, знаходяться. Зараз також вам все покажу, дивіться. Це красота просто. Ще й чисте небо, взагалі кайф. Так, що у нас по погоді? В общем, дивіться. Градусів зараз на вулиці, ну, може, 24 градуси тепла, да? Не зовсім жарко, але, в принципі, комфортно. І так, як я вам вже сказав, зараз, ну, можливо, градуси 24 тепла, да? Сонце сліпе. Це дуже гарно, тому що воно якби нагріває всю поверхню, також і тебе самого, коли ти лежиш на пляжі. І це, в общем, кайф, це одобрення. Але вітер дує зараз, може, 4 метри на секунду, 3-4 метри на секунду. І це досить такий сильний вітер, я вам скажу, як для пляжу. Але, як я вже сказав, пляж знаходиться на низу, тому не знаю, чи взагалі буде там вітер.
Включусь, коли спущусь. А зараз покажу вам обалденні кадри.
I keep waiting for you to call. I'm thinking that I'm gonna need a miracle. Wasted again. I tell my friends, I'm feeling like you're coming 'cause I feel the sun. I'm waiting for the special touch you give. I'm needing it more than I ever did. I don't wanna be a sacrificing love. Before you I will. You should be here with me. No wasting time, yeah, you've been on my mind. Don't overthink it, you were there from the start when my heart became yours. Don't say we're over. You should be here with me. I'm waiting for the special touch you give. I'm needing it more than I ever did. I don't wanna be a sacrificing love. Before you I will. I keep waiting for you to call. I'm thinking that I'm gonna need a miracle. Wasted again. I tell my friends, I'm feeling like you're coming 'cause I feel the sun.
Ну і ось ми на морі. Якось так воно в цьому році виглядає. До речі, я вам скажу, дуже великі хвилі. Це ми ще на пляжі такому, що хвиль тут мало. Але думаю, поїдемо на косу, там будуть хвилі взагалі зашибенні. А от якось так ми розбили собі лагерь, поставили палатку, намет, зліва постелили покривало, щоб відпочивати, в палатку поклали всі речі. В общем, топ. І що хочу сказати, на годиннику зараз вже 5 вечору. І сьогодні був просто якийсь капець, якась жесть. Людей на пляжі не так уж і багато, і це добре. Це добре, але сьогодні було не зовсім тепло, да, як я казав, 24 градуса. Ну, типу, це щоб там позагорати, полежати, цього не вистачає. Плюс дує холодний та швидкий вітер.
Що залишає не краще, так скажемо, впечатлення про цей день. Але також є плюси. Не знаю, скільки плюсів, але вони є. В общем, перший плюс. Це мій брат взяв палатку, намет з собою, куди зовсім не задував вітер, тому я там трошечки ховався. І другий величезний плюс — це те, що в нас, ну, на морі, на Балтійському, в цьому році дуже тепла вода. Зазвичай вона холодна, а тут вона реально тепла. Хто був там в Україні на морі, в Бердянську, допустим, да, на Азовському морі, то вода, ну, буквально на пару градусів холодніша, ніж от в Бердянську або десь. І це величезний плюс. В принципі, поки що це все, що я хотів сказати. Зараз я піду поїм та піду вечором гуляти. Скоріш за все, теж це все покажу. Хей йоу, на годиннику 18:30, і я зараз виїжджаю гуляти. Гуляти буду з мамою, татом та сестрою. Подивимось, що з цього вийде. Сподіваюся, що все буде гід, гуд, зашибісь, забумбісь і все інше. В общем, побажайте удачі. Дивіться, дивіться на нього. Да. Самий найкращий песик на світі. Да. Правда. Та ти. Ти, да, ти найкращий. Да. Іди, іди обніму. <laughs> Все, я виключаюсь, бо він мене зараз з'їсть. І так я вже гуляю. Мабуть, пару годин прогуляємося, вернемось додому. Я вам запишу, де ми зупинилися. Рум-турчики. Вже буду спати. Поки гуляли, натрапили на ось такий вид. Ну це просто пушка, бомба. Не знаю, що сказати. На низон пляжі, дивіться. Просто красота. Небо вже трохи затягнулось хмарами, але погода все ще гарна, хоча вже вечір, вже, не знаю, година 18. До речі, он цей корабель плава.
Красивий дуже. Sorry, я не можу ще ближче приблизити, иначе буде погана якість. В общем, гуляємо. В общем, поки гуляв, купив собі ось таку от гофру, зараз будемо пробувати. І так підведемо підсумки сьогоднішнього дня. Я приїхав на море. На жаль, не покупався із-за дерьмової погоди, але все одно. Завтра повинна бути дуже гарна погода і сподіваюся, що вже покупаюсь. Погуляв вечором. За вечірню прогулочку давайте теж підведемо підсумки. Дивіться, я пройшов декілька кілометрів. Це великий плюс, тому що я давно так не ходив. Далі. Спробував гофру і побував на ринку. Там, де продають всякі морепродукти, там для моря всякі прибамбаси і так далі. В общем, якось так, зараз іду додому і буду вже лягати спати, відпочивати, думаю. Тому що завтра також, я думаю, що прийдеться рано вставати. В общем, я включусь, якщо буде щось цікаве. І так, настав наступний день, і ми мчимося на наступний пляж. Цей пляж вже знаходиться на косі, а значить, хвилі там повинні бути набагато більші, і взагалі пляж должен бути набагато цікавіший, але буде прохолодна вода, мені здається.
Сижу в палаці Кабаноса і думаю, що потрібно для вас щось записати. Я вже як 2,5 години на морі. Сьогодні проснувся, зробив всі свої справи, і ми поїхали на море. Вода клас. Вода дуже тепла, в общем. Зручно. Ой, зручно. Погода теж дуже класна. Не знаю, до котрої ми будемо тут, але думаю, що ще довго. І так, підведемо ітоги. Сьогодні я весь день був на одному пляжі, вже 18 година вечора, 6 година вечора. І, скоріш за все, купатися вже сьогодні не буду. Мабуть, сьогодні я їду тільки погуляти і все.
Сьогодні весь день, в общем, був на цьому пляжі. Водичка супер, слухайте. Як тільки заходиш, може здатися, що вона якась прохолодна, але постоїш там секунд 40, може, да, і вона взагалі тобі здається такою кайфовою. Температура на пляжі взагалі бомба теж. Через те ж, ну, навіть через те, що не дуже багато градусів було, да, градусів було сьогодні, ну, може, 24, максимум 25, але я щось склоняюсь, що було трохи менше. Із-за того, що сонце сліпить, да, воно все так класно нагрівало сьогодні. Вітру майже не було, що супер клас. В общем, на завтра передають ще кращу погоду. Завтра передають 27 градусів чи 28. Тому включуся, покажу все, розкажу і все буде пушка. А зараз я, скоріш за все, поїду подивлюсь ще один пляж, купатися вже не буду, але подивлюсь, який він. І їду вже додому гуляти. Я, до речі, з песиком. І з песиком я. Це, до речі, той пляж, про який я вам тільки що казав. Але, оказується, тут нема пляжа, тут затока і тут нема пляжа. Приколіть. І, в общем, я знайшов дуже красиве місце. Це отакий от причал, типу, дивіться, він дуже довгий і виходить в відкрите море, тупо, туди в затоку. Види просто потрясні. Зараз я вам все покажу.
А це, до речі, та сама ярмарка, про яку я вам казав, що я побував ще в самий перший день, як сюди приїхав на море. Тут продається всяка біжутерія, стоять всякі автомати ігрові, продаються всякі приколюхи, прибомбаси для пляжу, морозиво, гофри продаються. І ще купа-купа всього цікавого. Окулярів теж багато, і, в общем, супер. А це я їду вже, до речі, на наступний пляж. А також погуляти.
Це пляж, до якого я тільки що так довго спускався, ненавиджу ступеньки. В общем, <laughs> дивіться, тут катаються на скайсерфінгу, скайдайвінг, я не знаю, як це називається. В общем, ця доска, і що те парашут тяне. Пляж, в принципі, супер, взагалі класний. Це, до речі, теж ближче до коси ми приїхали. А це ми їдемо вже додому.
В общем, з моря ми вже поїхали, зараз заїхали на озеро. Десь переночуємо, покупаємось, може, завтра зранку, якщо буде гарна погода. І поїдемо вже додому. Але якщо зараз не знайдемо нормального пляжа, то поїдемо додому вже зараз. В общем, якось так. Вирішили надовго на морі не залишатись, бо там повинна бути трохи гірша погода.
Побули декілька днів і мені цього вистачило, моєму брату теж. Ну, якось так. Включусь, коли приїду додому, мабуть. Ну, або якщо залишимось, то на озері. В общем, вирішили. Ой. Сорян. В общем, вирішили їхати додому. Ну, в принципі, нормально. Зато ці декілька днів стільки, блін, впечатлень було, серйозно. Чуваки, не розстраємось. Влог получився супер.
Ну що, страшний відос? Мені здається, що ні, тому що це був звичайний влог з моєго відпочинку. До речі, хто не помітив, отой міст, що я вам записав, да, то той самий міст з прев'юшки на цей відеоролик. Тайна розкрита. І ніякий бермудський трикутник і Маріанська впадина нам не потрібні. Підпишіться на канал, поставте вподобайку, напишіть коментар та, якщо хочете почути реально страшні історії, наберіть 50 вподобайок під цим відео. Записав. Не запарив.